Панове, з Новим роком! Я не знаю, чим ви займались, святкували, не святкували, це мене не цікавить, бо сталося страшне. Доки до нас крокував Новий рік, я встигла пришити комір і спороти його. І тепер не знаю, що робити далі. А з позитивного у мене тепер є скляна трубочка. Можливо, вона буде тепер тарабанити вам на відео. Це я на крису барвінкову вишиваю. Ну, давайте поговоримо, що сталося. Я декілька разів зауважувала в попередніх відео, що посадка оригінальної сорочки під шию, але мені сидить краще десь отут. Ну, такий розхристаний стиль. Відповідно, комір, оцей от, я робила майже вдвічі довший, ніж оригінал. І це я робила зря. Коли я повністю підшила його, пробувала якось вкласти, виглядало це отак. Відео процесу я не знімала, бо ну, це було стресово. Перед тим я міряла сорочку, і коли пробувала підтягнути її під шию, це виглядало доволі... Але коли вже півень, угу, я спробувала ще раз підтягнути, і стало якось краще, не так вже все і погано. Тому, що ми маємо зараз? Зараз ми маємо споротий комір, трошечки тут ниточки, ну, буває. Я вже підтягнула все. Отут, на щастя, мені не довелося перепрокладати брижі. Все в порядку. Але тут у мене, по-перше, підігнутий край позадголковим швом і обметувально-петлевим. Що я думаю? Я думаю розрізати навпіл, підпороти з двох сторін, так, щоб забрати оцю пусту сторону, частину, цей кусок, зшити. Так, у мене буде комір з двох частин, але перешивати, переробляти такий комір – це довго і тупо. Я не така. Ну, з тим, що я його переробляю, звісно ж, така. От, і далі пробувати це якось з'єднати. Яким чином, я ще не до кінця розумію, але займуся цим швидше за все за пару днів, бо треба трохи перепочити і повишивати щось інше. Думаю, так. Або я просто займусь манжетами, щоб сорочка просувалась, а морочити голову трошечки не так сильно, бо це сложно, правді. Тому побажайте мені успіху, Господи ти Боже мій. З Новим роком! Панове, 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 панство, панянки. Що у мене для вас є? Традиційний лук. Чуть-чуть вище. Щоб ви мене трохи більше бачили. Що сталося? Я трошки перепочила, власне, майже тиждень, але завдяки цьому було подолано... Ой. Ой. Було подолано кризу коміру. Забула, як це слово. Це що у нас? Виглядатиме це десь отак.
Посадка доволі щільна навколо шиї. Що я зробила? Я взяла, просто розрізала той довгий комір, який у мене був по центру, відміряла середину, забрала, о, дай Бог пам'яті, скільки сантиметрів, здається, в районі п'ятнадцяти. В загальному у мене вийшов комір сорок чотири сантиметри. Він буде отак от відгортатися при носінні. Плюс-мінус десь так оригінал і виглядав, більше в оригіналі було десь отак, але ну, це не для мене. Я люблю носити так, щоб було розхристане. Тут я вже працюю над манжетами, я відміряла оптимальну довжину, пропрацьовую оцей от розріз, який тут буде. Манжети теж готові. От, власне, вони. Десь отакий зовнішній вигляд буде у них. Вишукано. Сподіваюсь, я впораюся з цим. Не з вишивальної точки зору, а зі стилістичною, як це вбрати. Та й по всьому. Поспішаю, доки сусіди знову не почали сверлити. Що мені потрібно? По-перше, обробити оцей край зрізу. Тут двох прутиків бракує для того, щоб дійти до краю, прокласти нитки бриш, пришити. З другої сторони, я, здається, ще не дошила до кінця, але історія та сама. Тобто двічі зробити манжет, виміряти довжину сорочки і дошити її отут по краях. І це вже буде все. Сподіваюся, до вихідних завершити і поїхати на нашу зустріч, на яку я вас не запрошую, бо місць нема. Е, у мене буде офлайн-зустріч у Львові, але вона була організована таємно, туди більше ніхто не може потрапити. Наразі, доки я буду працювати над оцими творчими ізлішествами, попрошу вас підтримати збір, який вказаний тут. Це збір від нашої учасниці, нашого ком'юніті, точніше, її чоловіка, який вона попросила розповсюдити. Він збирає на ремонт авто. Тож, будь ласка, долучайтесь і давайте трошки повишиваємо. Панове, мої вишивальні вітання. Здається, я забула, як це робиться. Тому, якщо що, спишемо все на мою відпустку. Що сталося? Я завершила сорочку. Вона отут от висить. Оскільки відбулись певні вимушені зміни в обставинах життя, боже, як гарно звучить, я не встигла дозняти фінальні етапи дошивання сорочки.
Але, сподіваюсь, ви мене за це пробачите. Ну, а щоб ви мене пробачили, у мене є знижка на каву за промокодом сонце двадцять. Знижка п'ятнадцять відсотків на каву, яку ви можете замовити як в Україні, так і за кордоном. Всі посилання прикріплю під відео. Напевно, піду перевдягнусь і заварю каву, щоб не так тупити. Секундочку. Отак ніби трошки краще, правда? Отак ще краще. Про що я вам буду розповідати? Кінчили ми на епопеї з коміром. В загальному я його пришила, ну, я вже сижу в цій готовій сорочці. Якщо ви пам'ятаєте, звісно, ви пам'ятаєте, ви пару хвилин тому це бачили. Перший варіант був занадто широкий, другий я підшила якраз під горло. Але стався нюанс, про який я розкажу пізніше. Адже, по ідеї, згідно з задумом сорочки, комір мав бути отакою стійкою. І чуть-чуть, буквально отак в кінці відкладатися. Але про це ми поговоримо пізніше. Наступний етап – манжети. З манжетами все просто. Треба було просто пришити, власне, ніяких великих проблем не було. Бачила дівчата. Потім вже аж я зауважила, що в принципі можна було би той самий манжет зробити трапеції, щоб не було отакого, як тут розходиться. Але мене це не сильно бентежить. Ну і фінальний етап – це підшивання низу, що я робила, відверто кажучи, за день до заходу, на якому я мала бути вже в цій сорочці. Це моя коронафішка. Заміж я виходила в сорочці теж з непідшитим низом, бо не встигла. Як я в, цій, в цьому випадку роблю? Я перу сорочку, коли все вже готово, коли не треба переміряти і так далі. Підшиваю низ вже по попраному, і потім підшиваю, і якщо встигаю, то зашибісь, не встигаю, то хожу отак, доки не встигну. Хто перед вами ще буде позоритися отако, як не я? Справа в тому, що у нас була вишивальна зустріч у Львові, куди з'їхалися дівчата, ну, просто з усієї країни. Ми там роз- зробили дивовижний розградіяж по місту, мали нереально круті зустрічі, про які я розкажу в наступному відео, яке вийде скоро. От, і сталося так, що за день до тієї зустрічі ті, хто вже встиг приїхати, домовилися зустрітися, випити кави, сходити в етногалерею Роксоляни Шемчук, подивитися на сорочки. Ну і доки ми пили каву, я дошивала сорочку. А кави ми пили багато, тому я встигла все. Ну ти що, приймаю привітання, гляньте, яка вона шикарна вийшла. Я прям серйозно приймаю привітання. Зараз я буду її показувати, а ви можете написати коментар, бо, як завжди, забудете. І лайк поставте. Угу.
Що ми можемо сказати по підсумку? Не думаю, що варто говорити про витрачений час і гроші. По-перше, бо сорочку я починала в двадцять другому році. Ціни були інші. Це Амазон, тут вишивка Цебелію і Бродером Special. По цінам на нитки я не пригадаю. Амазон, до речі, знову є в наявності. Ви можете пошукати його в Едельвіці. Він трошечки дорожчий, але ну це Амазон. Що вам ще треба? По витратах тканини я брала понад два метри, але я з цієї ж тканини пошила ще й сорочку племінниці. Наприклад, ви можете глянути відео про створення сорочки мальованки. Це з цього ж відрізу. По витратам ниток, повний моток Цебелії в кольорі B п'ятдесят два двадцять. Також пішов Broder Special в розмірі двадцять п'ять. На його використовувала на вирізування, щоб було делікатніше. І в розмірі двадцять на деякі елементи, такі як ретязь, бо в ретязі Цебелія виглядає на цю крупність тканини дуже такое. Час я не засікала, бо робила цю сорочку суто на емоціях. Видно, що я б шила. До того ж, дуже періодично. Спершу я її вишила, потім побоялась починати зшивати. Ну і зшила. Ви тут були. Ну і що? Те, заради чого ми зібралися на моєму каналі. Мої факапи. Сподіваюсь, колись ця циркова вистава принесе мені визнання і прибуток. Перше. Що я зробила не згідно оригіналу? На руках у мене не було, у мене були фотографії, у мене були там записи і так далі. Тому місцями я погано запам'ятала. Справа в тому, що я уставки пришила по... Завжди плутаю. По основі це отак, по пітканню отак, здається. Ну, ви поняли, коротше, отако. І я чомусь була на сто відсотків впевнена, що в оригіналі так і було. Потім мені зауважила викладачка, що я провтикалась, і потім подивилась на фотки і зрозуміла, що да. Другий мінус з коміром, який виявився для мене шитим випробуванням, доволі неочікуваним. Він, власне, лежить так, як було в деяких житомирських сорочках, ну, але не в цій. Я не скажу, що мені щось не подобається. Я в захваті. Немає жодних претензій. Просто, ну, не ідеально. Не, ще одна невідповідність оригіналу – це довжина пазушного розрізу, ви його зараз не бачите. Зараз поясню чому. Я його зробила зручним мені. Там він був як традиційно в додільних сорочках до пупка. У мене сорочка не додільна, до пупка то вже не сорочка, а не знаю що. А які тоді недоліки саме в реалізації? Перше, комір. Чому у мене не вийшло зробити отак? Бо коли я попрала, він ще дужче всівся вниз, і в результаті, ну, він... Переробляти я не хочу. Мене цілком влаштовує ця вся історія. І я думаю, що зашибісь. Я не жалію, мені так пасує. Другий недолік. Я зробила традиційне поглиблення отут спереду при прокладанні бриж. Ви поняли. В чому недолік? Щас покажу.
Через такий крій у мене піднявся трошечки перед. Знову ж таки, не критично. Я не бачу в тому великої проблеми, щоб битись в істериках і щось переробляти. Від сорочки я в захваті. Це моя перша сорочка за рік. Звичайно, якісь там прошу пані могли би мені написати, о боже. Ну, але я не прошу пані, я собою пишаюсь і хочу зробити з цього висновок. Перший, якщо вам люди розповідають, що у них вдається з першого разу ідеально посадити на собі сорочку, немає жодних недоліків, вони вам пиздять. Другий, будь-яка проблема, яка з'являється в процесі збирання сорочки, це ваш досвід. Досвід, який неможливо отримати жодним іншим чином. Тому, як би це не було складно, боляче <laughs> і обідно до сліз, пишайтесь цим досвідом. Знаю, що іноді це важко пережити. Це іноді вганяє в депресію, бо збирання сорочок – це аб'юз зі сторони сорочки. Але собою ви будете в подальшому пишатись, тому не відмовляйтесь від цього досвіду. На цьому цей блок завершено. Про що я ще хочу поговорити? Хочу поговорити про те, що стало для мене ще одним випробуванням, яке мене дуже потішило, це необхідність стилізувати цю сорочку. Я розум... зрозуміла, що оскільки вона отут у мене не тримається, я не буду тут робити гудзик. Мені довелося, до речі, в процесі зустрічі я купила оцю стрічку, бо на зустрічі я ходила просто з мотузочкою. У мене не було гарної стрічки. Друге, зрозумівши, що мені незвично така посадка сорочки, я знайшла оцю камізельку, я в ній знаходжуся, бо я в захваті від ідеї стилізації традиційних сорочок під сучасний одяг, в якому ти можеш просто рухатись, виходити в мало не в будь-який день, вбрана гарно, але при цьому доволі сучасно. Я собою дуже пишаюся ще й в цьому, тому вирішила не показувати суто сорочку. Ще що варто розповісти в цьому контексті, як я безліч разів казала в попередніх відео про створення оцього різдвяного безумства, я зробила дві сорочки собі і чоловіку, щоб ми з ним змогли під час його відпустки піти десь дуже гарні. Мені це вдалося. Мрія здійснилась. Ви вже могли бачити це відео в моєму інстаграмі, якщо на мене підписані, якщо ні, Бог вам суддя. Що ще? Обов'язково мушу і хочу подякувати всім спонсорам цього каналу. Завдяки вам під час моєї січневої відпустки цей канал не провалився в безодню, <laughs> скажімо так. Також дякую всім тим, хто без наявності нових відео передивляється старі, там щось коментує, я вам стараюсь відповідати. А така я хаотична. І оскільки в цьому відео конкретні два фінали по сорочках, що по планах? Звичайно, такі дуже серйозні плани, які народилися під час нашої вишивальної зустрічі, поки що секрет. Але я хочу завершити барвінкову. Перед цієї сорочки я вже оформила, дошила і з ним все в порядку, лишилися рукави. І на вишивці я дозволю собі спинитися і переключитися на наступний проект, щоб перемежовувати вишивку і збирання, бо ми вже <laughs> домовлялись, збирання – це аб'юз, від нього треба відпочивати. Наступний проект, який у мене є вже початий і задіяний, це Луганська. Тут з недоліків її перше треба вишити, а я хочу її зібрати. Доведеться трошки помучитись з вишиванням. Так іноді теж буває. Ну що, до нових зустрічей! Дякую за увагу!